Вітаю вас, друзі! Давно ми з вами не розглядали, що відбувається на ринку нерухомості України. Останній раз я записував відео ще влітку 2023 року, коли на ринку панував оптимізм. Цьому передував оптимізм і весняний 2023 року. Всі чекали, безумовно, контрнаступу, всі чекали, що війна ось-ось скінчиться, і це панувало в психології як покупців, так і продавців. Але сталося так, як сталося, і наразі можна сказати, що на ринок безумовно впливає перш за все саме психологія його гравців, адже, в принципі, завдяки нашим партнерам в економіці більш-менш все стабільно, гроші поки що є, а ось бажання витрачати ці гроші на нерухомість дуже суттєво не додалося. Ну і, безумовно, давайте почнемо з оренди, тому що оренда найкраще відображається те, що відбувається загалом на ринку. Адже ринок купівлі-продажу, він дуже інерційний, він не відразу реагує на те, що відбувається, а ось оренда реагує миттєво. Якщо на ринку панує оптимізм, оренда, як мінімум в Києві, вона йде до гори. Якщо на ринку панує песимізм, то цього зростання не видно. І зараз якраз ми і бачимо, що цього зростання в принципі вже не видно, тому що те зростання, яке було влітку 2023 року, це було просто шалене зростання. Ріелтори, які займаються саме орендою в Києві, тоді випромінювали просто супероптимізм, вони просто раділи тому, наскільки ринок дійсно пожвавився. І дійсно так і було улітку, але наразі зростання зупинилося. І більш того, я вам скажу, якщо там ще в вересні, ще в жовтні навіть новобудова з новим ремонтом, вона здавалася, ну, миттєво, там за тиждень точно можна було знайти свого орендатора, то по ринковій середній ціні, то зараз все ж таки ситуація не така оптимістична. Да, ставки орендні не знижуються стрімко, як ми це бачили там на початку війни, наприклад, але здати вже ту ж саму новобудову швидко вже не виходить. Тому потрібно або спускатися по ціні, або все ж таки чекати. І як я бачу і по відгукам ріелторів, і по відгукам інвесторів, і в принципі по дошкам оголошень, що зараз пожвавлення оцього на ринку оренди, як мінімум Києва, не спостерігається. Я думаю, те ж саме відбувається по іншим містам України, по тому ж Львову, і в принципі це ми бачимо в статистичних даних від тих чи інших джерел. Отже, зараз на ринку можна сказати, що панує песимізм, і навіть я б сказав трішечки так з таким переходом у зимову депресію. Але для того, щоб зрозуміти, яка причина цієї депресії, давайте згадаємо, а які причини були весняного і літнього оптимізму, на чому він ґрунтувався. Ось моє весняне відео, де я розказував про оптимізм на ринку нерухомості. Якщо ви не бачили, можете подивитися. Якщо не хочете дивитися, я вам зараз трішечки коротко нагадаю.
Отже, оптимізм весни-літа 2023 року будувався, на мій суб'єктивний погляд, на таких пунктах. Отже, перше, закінчилась складна зима, пригріло сонечко, стало тепліше і чисто суб'єктивно люди психологічно стали більше випромінювати оптимізму. Друге, більш об'єктивний фактор – це те, що закінчилась зима і люди, ті, хто планував повернутися, почали потрішечки повертатися в Україну. Це дійсно ми бачили по цифрам того, що в Україну заїжджало більше, перетинало кордон більше, ніж виїжджало з України. Ми бачили по попиту на ринку оренди, як мінімум Києва. І це дійсно відчувалося. І це давало певний поштовх на ринку як в договорах купівлі-продажі, так і на ринку оренди. Отже, цих два факторів зараз немає. І навіть навпаки зараз ситуація. Закінчилось тепло, зникло сонечко, нас чекає попереду складна зима і холоди. І, безумовно, це дуже впливає на психологічний стан гравців ринку нерухомості. І більш того, якщо взяти по тому, яка зараз ситуація з нашою демографією, з тим, люди повертаються чи навпаки виїжджають, то ось я вам зачитаю певну вирізку з останньої статті. Кількість українських біженців, які перебувають під тимчасовим захистом у Польщі, зросла вперше з березня 2023 року. Порівняно з вереснем, у жовтні кількість українців у Польщі збільшилася приблизно на 2000 осіб. У березні 2023 року кількість українців-біженців в Польщі становила 995 тисяч. Кілька місяців тому ми спостерігали зростання хвилі виїзду громадян України з Польщі. Зараз ця тенденція змінюється, оскільки настають холодні місяці, триває війна, а Росія посилює свої атаки на енергетичну інфраструктуру України, і ми бачимо збільшення кількості біженців. Отже, як ви бачите, все зовсім перевернулося, і, безумовно, це не додає оптимізму на ринку. І тут я привів дані по Польщі, але найбільше наших біженців саме в Німеччині, і Німеччина також зросла там на 1,5% за останній час. І що це каже? Це каже про те, що на нашому ринку попиту на житло, на оренду, перш за все, житла, безумовно, та й бажаючих купити стає менше. Тобто, в принципі, ми входимо в оцю зимову сплячку, де точно не буде у нас пожвавлення ні на одному, ні на іншому ринку. І, в принципі, ця ситуація плюс-мінус, я думаю, однакова по всій Україні. Наступний третій пункт весняного оптимізму – це було очікування нашого контрнаступу. Ну і перш за все, безумовно, це те, що ось-ось війна скінчиться якимось логічним завершенням. І ми всі цього чекали, що на наступну зиму ми все ж таки будемо входити в кращому стані з точки зору війни. Але сталося те, як сталося, хоча я вважаю, що Україна перемогла ще весною 22-го, коли нам вдалося зберегти країну, зберегти нашу владу, І, в принципі, це була вже наша перемога, але, безумовно, ми всі хотіли завершення бойових дій, завершення цього жахіття, але сталося так, як сталося. На жаль, ми знову входимо у другу зиму війни, у другу зиму того, що нас можуть обстрілювати, що економіка буде потерпати від виключень, що будуть гинути люди і таке інше. І це, ну, як ви розумієте, звісно, не додає оптимізму. Так, у Києві, мабуть, найкраще в світі ППО, але тим паче, як ми бачимо, ППО збиває ракети, уламки падають на житлові будинки, страждають люди, і таким чином це, ну, точно не пожвавлює ринок нерухомості. Четвертий фактор весняного оптимізму – це дефіцит житла. Відчувалося, що житла було менше, точніше так, враховуючи внутрішньо переміщених осіб, то відчувалося, що попит на оренду, як мінімум в Києві, він дійсно це бачив. Тобто бачили, що попит від тих людей, які переїздили за новим життям в Києві, він був. Але наразі, ну, знову ж таки, повернемося до статистики. З України зараз виїжджає більше, ніж в'їжджає. Тобто у нас наразі попит від'ємний, людей менше і, ну, також це поки що не додає. Будемо сподіватися, що весною знову люди почнуть повертатися. Будемо сподіватися, що війна ця скінчиться і попит на ринку зросте. Але поки що, я думаю, до весни нічого кардинального не зміниться. Ну і п'ятий пункт, знову він базувався на тому, що війна скінчиться, що нас заллють грошима, що наші ціни ракетою догори. Ну, мені здається, зараз трішечки оптимізму поменшало на рахунок того, що нас заллють грошима, і, в принципі, весною ми також не дуже будемо вже оптимістичні, скоріш за все, на цей пункт. Але поживемо, побачимо, до весни також цей фактор навряд чи якось зміниться. Ну і цікаві дані вийшли і від НБУ. НБУ провів, точніше, НБУ кожного місяця проводить опитування ключових гравців економіки по таким розділам, як промисловість, будівництво, торгівля і послуги. І визначає їх настрої. Ну, безумовно, це суб'єктивні настрої, адже це просто певної форми опитування, але НБУ це постійно проводить, це, в принципі, загальносвітова методика. І, як ми бачимо, що настрої в будівельній галузі, ось вони в березні значно покращувалися, ось травень, червень, і далі вже в липні стало зрозуміло, що, мабуть, ми входимо в сезон не найкращим чином. І, як ви бачите, вже починаючи з липня, все лише падає. І в листопаді також було падіння настроїв гравців будівельної галузі. Ну, тобто це те, що песимізм на ринку панує, я думаю, вже складно заперечувати і, на жаль, поки що це так. Ну, якщо з орендою зрозуміло, а що ж відбувається на ринку купівлі-продажі? І ми вже з вами, в принципі, звикли, що з початку війни наш ринок купівлі-продажу, він такий ні живий і ні мертвий. Угоди якісь є, але їх значно менше, ніж це було до війни. І, в принципі, ціни при цьому не сильно там падають, а зараз навіть дисконти продавці не дуже готові робити, ну, знову ж таки, по певним чинникам. Але, в принципі, ринок трішечки якось шевелиться. Але тут потрібно сказати дуже важливий момент. Як ви знаєте, в принципі, я часто записував відео про те, що я є таким доволі значним скептиком нашої іпотеки в Україні. Чому? Тому що вона побудована не на ринкових принципах, вона побудована на такому соціалізмі, де є пільгова історія дотацій від держави, а ми знаємо, що в нашій державі подібні неринкові механізми, вони не дуже гарно працюють, та й грошей на це нема, та й в цілому зараз сказати, що ми можемо бачити багато грошей на іпотеку, складно, але на тому, що ринок не живий, не мертвий, можна сказати, що зараз іпотека дійсно, її можна помітити неозброєним оком. І ріелтори про це кажуть, і забудовники, які будують готове житло з ремонтом, про це кажуть, і інвестори, які продають, про це кажуть. І, в принципі, якщо ми відкриємо дошки оголошень, ми побачимо, що доволі багато з'являється об'яв про те, що готові продавати або не готові продавати в іпотеку, тому що дійсно попит від покупців з іпотекою, він зараз значний. А оскільки ринок напівмертвий, то, в принципі, як кажуть, на безриб'ї і рак риба. Тому, да, безумовно, іпотека, продаж в іпотеку – це дуже незручно для продавця, але з іншого боку він отримує все ж таки реального покупця, і він отримує покупця, який не дуже буде торгуватися. Ну, знову ж таки, тому що продавець, не кожен продавець погодиться на цю схему продажі в іпотеку. Вона доволі таки незручна, м'яко кажучи. І я думаю, в цілому про нашу єОселю і інші програми купівлі житла я запишу якось окреме відео. Мені самому цікаво подивитися на ці цифри, проаналізувати ці цифри, але це буде тема окремого відео. Будемо все ж таки сподіватися, що на наступний 24 рік іпотека буде працювати і набирати обертів, як це вона набирала обертів в цьому році. І це дійсно дасть певний поштовх ринку. Хоча, знову таки, повторюся, мені більше подобається історія про те, що держава може купувати у забудовників чи там під державні гроші можуть будувати певне житло для певних категорій населення. Це все ж таки трішечки більш справедлива, на мій погляд, історія. Ну а що у нас з новобудовами, як мінімум, в місті Києві? Ну, Признавайтеся, ви скучили за новобудовами? Ви, мабуть, не дуже, але я ось зловив себе на думці, що я дуже засумував за новобудовами, за тою динамікою, якою відбувалася на ринку новобудов, за тими можливостями, які були в кращі часи. Але якщо казати зараз, якщо ринок вторинки ні живий, ні мертвий, то ринок новобудов скоріш за все мертвий. Лише деякі забудовники продовжують щось будувати, більшість нічого не будує. Якась мишина возня навколо Київміськбуду, яка не додала жодної цеглини в їх новобудовах, а лише якісь історії про аудити, мітинги і все таке інше. Але з точки зору будівництва це ніяк не змінило ситуацію. І, безумовно, ми входимо в зиму, коли навряд хто буде активно додавати у будівництві, як мінімум в Києві. Я думаю, по всій Україні більш-менш все заморозиться, ну, збавить темпи, безумовно. Але ми бачимо, що навіть деякі відчайдухи запускають нові проекти, хоча це якесь безумство. У мене є плани зробити огляд забудовників і те, як вони себе почуваються під час війни, ось на протязі оцих майже 2 років. І це я зроблю окреме відео, тому якщо вам це цікаво і ви не підписані, підписуйтесь на мій канал, обов'язково вийде таке відео. Ну і якщо казати про новобудови, до речі, того ж самого Львову, то в принципі там ринок значно більш живіший, ніж ринок Києва. Також ви, мабуть, бачили, що утворюється якась така бульбашко-піраміда по інвестиціям в карпатську нерухомість, у таку бізнес-нерухомість для відпочинку. Теж історія окремої розмови. І я думаю, якщо у вас є що сказати, якщо ви з чимось не згодні, пишіть у коментарях до цього відео. Як завжди, з задоволенням з вами подискутуємо. Я думаю, ми ж з вами вже засумували за дискусіями у мене в коментарях до відео. Ну а наступне відео я зроблю підсумок за 2023 рік у цифрах. Ми з вами подивимося на цифри, зробимо певні висновки і зробимо певні погляди на наступний 2024 рік. Тому, знову ж таки, якщо не підписані, підписуйтесь. Якщо хочете поспілкуватися, пишіть коментарі. Ну а з вами побачимося вже в наступному відео. Пока-пока.